Гра для всієї сім'ї Simon Air. Це у нас гра від Hasbro на пам'ять, тренування пам'яті. Вона сенсорна, можна грати, тут обирати різні режими. Один гравець, два гравці або грати в демо-режим. Обираємо один гравець, вмикаємо. Багато режимів, вона дуже крута по якості, дуже цікава. Е, ті вогники, які загоряються, ми повинні ось так підводити ручку, активувати і потім повторювати їх. Так, ми програли. Ще раз. Навіть є комбінація із двох. Ось, ми знову програли. Ну, суть, я думаю, зрозуміла. Дуже цікаво буде пограти і діткам, і дорослим, навіть цілою компанією.